Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм». В студії працює Олександр Сопельник. Сьогодні в нашому етері ми говоримо про шосту хвилю видачі безкоштовних продуктових наборів у Кривому Розі, одну з наймасштабніших у цьому році. Адже з початку війни у місті вже видали понад мільйон наборів за кошти міського бюджету. А про те, як триває видача, наступні п'ятнадцять хвилин нашого етеру ми поговоримо з нашою гостею. Це заступниця начальника управління праці та соціального захисту населення виконкому Довгинцівської районної міської ради Ірина Карамушка. Пані Ірино, радий, радий вітати вас.
Я також рада вас вітати.
А давайте ми почнемо з того, що взагалі входить до цих продуктових наборів.
Продуктові набори, які видаються мешканцям міста на безоплатній основі, складаються борошно, цукор, консерви, чай, масло. Ну, на мою думку, і по відзивам ті, хто отримав продуктові набори, всі були задоволені складом цього набору.
Тобто найнеобхідніші такі...
Так, да, які на сьогоднішній день потребують вживання, то це найнеобхідніші, найнеобхідніший склад продуктового набору.
Так. А скільки людей вже отримали свої продуктові набори в Довгинцівському районі?
Ну, дивіться, сьогодні десятого листопада розпочато шосту хвилю продуктових наборів, яка, як вже зазначили, наймасштабніша, яка включає в себе видачу продуктових наборів сім'ям, які, в складі яких є отримувачі пенсії в розмірі від три тисячі чотириста гривень до дванадцяти тисяч. Також ще минулого року було додано три категорії – це працівники культури, працівники дошкільної, позашкільної освіти. От сьогодні день закінчився тим, що було видано по Довгинцівському району трошки більше, як тисяча триста продуктових наборів.
А які документи повинна мати людина для того, щоб отримати ці продуктові набори?
Відповідно до останніх змін порядку видачі продуктових наборів, продуктовий набір може отримати мешканець міста Кривого Рогу, який в ньому зареєстрований, включно внутрішньо переміщені особи, які при, повинні надати на пункті видачі документ, який посвідчує особу, та картку криворіжця за її наявності. Що стосується внутрішньо переміщених осіб, то ще додатково надається довідка про реєстрацію як внутрішньо переміщена особа в місті Кривому Розі.
Тобто не тільки містяни, так, можуть отримати цю допомогу?
Не тільки, а також внутрішньо переміщені особи, які місце проживання, яких фактично зареєстровано в місті Кривому Розі, що підтверджується відповідною довідкою.
А, так, а як загалом і містяни, і внутрішньопереміщені особи реагують на таку допомогу?
Ну, на мою думку, те, що ми спостерігаємо на пунктах видачі, то позитивно вони реагують на вміст продуктового набору, на організацію, в даному випадку я кажу про організацію видачі в Довгинцівському районі, то позитивно. Затримок на пунктах видачі немає.
А якщо в родині декілька от людей і мають право отримати продуктовий набір, то він видається один на сім'ю чи декілька на кожного члена родини, які належать до відповідальної пільгової категорії?
Ну, дивіться, давайте ми як приклад приведемо. Наприклад, в складі сім'я складається з двох пенсіонерів, які один із них отримує пенсію в розмірі до три тисячі чотириста гривнів, а другий член сім'ї, пенсіонер, також отримує, наприклад, пенсію в розмірі п'ять тисяч. То кожна особа буде, має, буде мати право на отримання продуктового набору, оскільки вони належать до різних хвиль видачі. У тому випадку, якщо члени сім'ї належать до однієї хвилі видачі продуктових наборів, то продуктовий набір видається один на сім'ю.
Якщо людина не в змозі отримати допомогу, чи може хтось це зробити за неї?
Так, порядком видачі продуктових наборів передбачена і ця ситуація. Якщо по якимсь причинам особа не може, яка має право на отримання продуктового набору, звернутися за його отриманням, інша стороння особа, не має значення, чи це родич, чи це сусід, за наявності документа, що посвідчує особу, той, хто має право на продуктовий набір, і безпосередньо той, хто за ним звернувся, за наявності оригіналу документу, може отримати.
А якщо а, говорити про маломобільних людей, чи є а, доставка їм а, додому цих а, наборів за місцем проживання?
Так, це також передбачено, як вже казала, зазначеним порядком. На пунктах видачі продуктових наборів працюють гарячі лінії, відповідно до яких будь той чи інший мешканець району може звернутися на пункт видачі. І цей дзвінок буде зафіксований і організована видача, вивоз продуктового набору за місцем проживання. Ну от по статистиці, це вже зараз йде шоста хвиля видачі. За шість хвиль у двадцять п'ятому році було доставлено за місцем проживання дев'ятсот двадцять продуктових наборів.
Так. А якщо людина не отримувала продуктовий набір під час попереднього етапу, а вже розпочався наступний, чи може вона отримати цей набір під час цієї хвилі, чи право її все ж таки, ну, буде втрачене?
Ми, що стосується двадцять п'ятого року, то ми можемо розмежувати видачу продуктових наборів в два етапи. Перший етап – це перша, друга, третя хвиля, яка тривала протягом періоду весна-літо двадцять п'ятого року. І наступний другий етап – це четверта, п'ята, шоста хвиля, яка у нас зараз триває, яка була розпочата з вересня місяця і продовжується на сьогоднішній день. Тобто, незалежно від того, що з десятого листопада розпочато видачу продуктових наборів шостої хвилі, паралельно йде видача е, тим категоріям, які були е, враховані при видачі четвертої та п'ятої хвилі. Тобто, якщо ви мали право у вересні місяці звернутися за продуктовим набором як отримувач по категорії четвертої хвилі, а з якимсь причин не отримали, ви можете зараз звернутися до пункту видачі і його отримати.
А чи потрібна попередня реєстрація для отримання продуктового набору?
Ні, не потрібно.
Звертаєтесь до пункту видачі. Пункти видачі продуктових наборів працюють щодня, крім неділі, з восьмої до п'ятнадцятої. При собі мати ті документи, які вже я наголосила, ну, наприклад, паспорт, пенсійне посвідчення або будь-який документ, якщо посвідчує особу. Вас перевіряють наявність вашого права у відповідних списках. Якщо все дуже добре, то вам видають продуктовий набір. Якщо по якимсь причинам ви, наприклад, відсутні в списках, спеціалісти, які працюють на пунктах видачі, з'ясовують ваше право на отримання продуктового набору, і якщо ви відноситесь до, чи, до тієї чи іншої категорії, вам продуктовий набір видають, ви його отримуєте.
А, тобто навіть такі якісь проблемні питання, вони вирішуються одразу на місці.
Відразу на місці вирішуються всі проблемні питання.
А також ви сказали раніше, що цього, на цю хвилю були додані ще в, в список осіб, які можуть отримати минулого року працівники освіти та культури.
Це минуло, це минулого ще року було, е, да, да.
Так? Чому вирішили розширити цю? Чому?
Ну, це передбачено було в порядку, тому ці категорії вже другий рік поспіль отримують продуктові набори.
Чудово. Ну що ж, на цьому ми будемо ставити крапку. Пані Ірино, я вам щиро дякую за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії, більш детально розкрили нам цю тему про підтримку як містян, так і внутрішньо переміщених осіб, яка на даний час просто необхідна для наших людей.
І вам дякую.
Я вам щиро дякую.
Дякую.
Вам, друзі, нагадаю, що ви дивились проєкт Прайм-тайм на першому міському телеканалі. А сьогодні ми говорили про шосту хвилю видачі безкоштовних продуктових наборів у Кривому Розі, яка є, повторюсь, наймасштабнішою цього року. І в гостях у нас була заступниця начальника управління праці та соціального захисту населення виконкому Довгинцівської районної у місті Ради Ірина Карамушка. Але залишайтеся з Першим міським, тому що попереду ми з вами передивимося сюжет, який відзняли наші кореспонденти саме про цю шосту хвилю видачі безкоштовних продуктових наборів. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.
Отримати продуктовий набір для пані Дарії – звичайна справа. Каже, допомогу від міста надають регулярно, двічі на рік, навесні та восени. Такі програми для пенсіонерів, за її словами, дуже важливі, адже нині навіть базовий набір продуктів коштує недешево.
Два рази на рік, весною і осінню. Звісно, допомога хороша. Так що дякуємо нашим Вілкулу і всім. Так що дали, те є хорошо. І за те спасибо.
Пані Наталія прийшла отримати набір для своєї дев'яносторічної мами. Жінка розповідає, що її ненька вже не може самостійно пересуватися, тож така підтримка – справжній порятунок для літніх людей.
Я отримала проднабор до своєї мами. Їй вже дев'яностий год пішов, вона сама не ходить, то приходиться мені отримати. Дуже допомагає, як кажуть, <laughs> тому що пенсії не дуже великі.
Це все дороге. <laughs> Якраз хороша допомога.
У Кривому Розі стартувала вже шоста хвиля видачі продуктових наборів, одна з наймасштабніших цього року. Місто системно підтримує тих, хто потребує допомоги – пенсіонерів, освітян, працівників культури та внутрішньо переміщених осіб.
Продовжуємо одну з наших найбільших соціальних програм – це видача продуктових наборів мешканцям нашого міста, ну, хто найбільше потребує. З двадцять другого року вже більш ніж мільйон видали продуктових наборів. Я нагадаю, сорок категорій мешканців. Сьогодні розпочалася остання хвиля в цьому році, це вже шоста, але дуже масова. В цій хвилі отримують набори вісімдесят тисяч.
У Довгинцівському районі працюють стаціонарні та виїзні пункти видачі. Для маломобільних і самотніх містян набори доставляють просто додому. Загалом лише тут видали більше двадцяти восьми тисяч продуктових наборів. Місто продовжує турбуватися про своїх мешканців, особливо про тих, для кого така допомога є не просто життєво важливою підтримкою, а доказом про те, що про них пам'ятають. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.